Від якого ми, чесно кажучи, вже відвикли. Тому, власне, наша сьогоднішня акція, вона, по суті, має бути висловленням нашого обурення і нашого стоп. Зроблено дуже рішучий крок від демократії до тоталітаризму. І якщо сьогодні ми не продемонструємо свою чітку позицію, не висловимо, не станемо пліч-опліч з тими самими донеччанами, з киянами, ви знаєте, що сьогодні відбувалося у Києві. Сьогодні у Києві знову є постраждала людина, яка втратила свідомість внаслідок, скажімо так, сутичок з міліцією. Ви знаєте, що близько 50 автобусів ОМОНу стояло для того, щоб перешкодити нормальному спілкуванню представників громадських організацій і органів державної влади. Це ж до чого ми вже добралися. Фактично, сьогодні вперше офіційно, так би мовити, був застосований сльозогінний газ. Поступово-поступово ми перестаємо бути демократичною державою і все ближче і ближче наближаємося до нашого досвіду сусідньої Білорусі. Я думаю, що ці всі процеси треба зупиняти, інакше просто в наших дітей не буде майбутнього у цій державі. Я зараз спробую ще раз зв'язатися з Донецьком. Дякую.
Слово надається члену вільної профспілки «Ринок привокзальний», викладачу Макар пані Любові.
Я хочу почати такими словами. Я питаю у себе, питаю у вас всіх. Я листаю, я читаю, я шукаю на кожній сторінці. Де той час? Де той проклятий тиждень і день, що ми, українці, забули, що ми українці? Друзі мої, ми вже багато років забуваємо, що ми українці. Нас топчуть, о нас витирають ноги, з нас сміються публічно, по телебаченню, по радію, нехтують нашими правами, забирають нас Конституцію, забирають все, що найдорожче було, скоро заберуть і нашу незалежність. А ми стоїмо, мовчимо, і байдужість нас кормить. Мені дуже боляче, чому тут немає так, як на День перемоги стільки людей. Мені дуже боляче, що ми чомусь оту біль не розділяємо всі Східної України. Ви, напевно, знаєте, що Східна Україна, всі знаєте, це також лице українців. Вони перші в 17-х, 22-х роках боролися за незалежність України. Їхні герої вже передали Бандері, де потім почалося в нас на Західній Україні. Ми це повинні знати. Як ми будемо знати історію, ми будемо небайдужі. Спеціально роблять все. Забрали нам святкування. Забрали тепер 22-го День свободи, а ми далі байдужі. Цей біль, який вчора стався, це біль України, це біль демократії. Це по всьому світу вже говорять. Сьогодні я слухала всі станції, заграничні говорять. Українці, спам'ятайтеся! Запам'ятайте, що ми маємо одну Україну. Нема сходу, нема заходу. Якщо не може об'єднатися опозиція, то повинні громадські організації, профспілки взяти під це своє крило і об'єднати простий люд. Ви вчора бачили, з граблями, з косами, з лопатами і з біллю в душі ми поборонимо все. Ви вчора також бачили публічно, як спалює рідне місце Януковича куртку Янукович наш президент. Він не наш президент був, але, на жаль, 10% Львівської області і Західна Україна помогли йому стати. Але якщо вони кричать, що то не їх президент, давайте разом крикнемо, що він ніколи не буде президентом, тому що він має всі уповноваження в собі. Без його диригентської руки нічого не робиться. І тому ще раз закликаємо, відженимо байдужість, згуртуємося як ніколи. І 3 числа закликають бути в Києві, кидаємо все, тому що ми, коли спам'ятаємося, заберуть у нас Україну. Слава Україні!